Ти чого така? У тебе хтось нарешті з'явився? Мама щось говорила Наталці, але вона її не слухала, вся була у своїх думках. Та ні, мамо, ти ж знаєш, я заміж не збираюся, з мене досить. Наталці ці розмови давно набридли. Мама з батьком стосунки мали не дуже. Він їй зраджував, і зрештою вони розлучилися, коли Наталці було дев'ять років. З того часу вона його не бачила, тільки мати бурчала постійно, що тато мало аліментів надсилає. У вісімнадцять років Наталя раптом закохалася. Микола ставився до неї з турботою, присягався, що вони одружаться, і він зробить Наталю щасливою. І вона йому, звичайно, вірила і мріяла, як піде від мами і житиме окремо. Сил не було слухати постійно, яка вона нещасна, що вона не має чоловіка. Але Микола через якийсь час раптом їй сказав, що любить іншу, й поїхав. Наталя навіть не встигла йому сказати, що вагітна. Мамі Наталя тоді нічого не сказала, вирішила поїхати від неї і народжувати обов'язково. Як вона сама житиме, дівчина тоді навіть і не думала. Але доля все вирішила за неї. Малюка вона втратила, мабуть, від усіх цих переживань, і їй сказали, що швидше за все вона не матиме більше діток. Наталя довго плакала, навіть мама помітила це, хоча зазвичай нічого окрім своїх проблем не бачила. Ти що, Наталко, невже завагітніла від цього пройдисвіта? Не здумай, з мене досить, я тобі допомагати від твого Миколки дитину виховувати не збираюся, зрозуміла? Наталя тоді вже напереживалася з усіх приводів, тому сліз у неї вже не було. Вона сиділа й мовчала, нема про що говорити. Мати посварилася собі, а потім раптом замовкла. А ти чого мовчиш, дочко? Чи зробила щось? Так ти не слухай мене, це я так від своєї слабкості, а ти народжуй, вже як-небудь потягнемо. Але Наталя мовчала. А що їй сказати? Скажеш, пошкодує спочатку, а потім знову сваритися почне. Така вже вона, краще не казати нічого. Для себе Наталя вирішила, що досить з неї, вона житиме для себе. Жоден чоловік не вартий того, що він міг будь-якої миті зіпсувати їй життя. На матір надивилася, та й сама помилилася, годі вже. Мати тоді дуже здивувалася, що Наталя змогла вступити на державний інститут, але вона наполегливо йшла до своєї мети. Тож тепер Наталя Олексіївна – начальниця у великій компанії, їй тридцять дев'ять років, у неї своя квартира, нова машина, і вона дуже задоволена тим, як вона живе. До мами Наталя іноді заходила і допомагала грошима, але довго з нею спілкуватися було важко. Мама знову починала говорити, що хоче онуків, і питала, чому Наталя досі не заміжня. «Я тобі всю свою молодість віддала, а ти невдячна дочка», – бурчала мати. Потім плакала, що вона самотня, і Наталя теж, і це просто нестерпно. І коли це скінчиться?
Подумки Наталя знову повернулася до останнього договору на роботі. Нікому особливо невідома вантажна компанія запропонувала вигідніші умови. З цим треба щось терміново робити, доки не переманили. Тільки шкода, що представник їхній якийсь похмурий і не надто говіркий, дивиться на неї, вивчає, а сам, до речі, найсимпатичний. Хоча Наталка одразу собі нагадала, що чоловікам вона не вірить. А з договором можна було б, звісно, все вирішити і дійти взаємної згоди. «Ти мене не слухаєш, як завжди?» Голос у мами був несподівано тихий, і Наталці стало їй шкода. «Мамо, та в мене все добре, мені пора. Я тобі на карту грошей скинула. Я побігла, бувай». Наталці здалося, що мама до неї потяглася, ніби обійняти хотіла. Але, мабуть, просто здалося. Наступного дня він знову приходив, цей Олег Денисович, але не до неї, а до її заступника Микити. Це Наталя пізніше дізналася і дуже обурилася. Як він сказав, що жінку йому не домовитися? Наступного разу відправляй його до мене і все. Я не жінка, я начальник відділу, так йому і скажи. Олег Денисович прийшов наступного дня. Спочатку він був насторожений, але потім Наталчині пропозиції за договором його влаштували. І коли вони опрацювали всі пункти, він уже посміхався. «Ви мені вибачте, я був неправий. А можна вас запросити в кафе тут неподалік пообідати?» І раптом додав, усміхаючись тільки очима. «Запросити не як жінку, а як начальника відділу. Вип'ємо після обіду по чашці кави або чаю за те, що ми досягли порозуміння». Чесно кажучи, Олег їй дуже сподобався, і Наталя цього злякалася. Але коли Олег наполегливо запропонував їй зустрітися, вона не змогла відмовитись. Вони почали зустрічатися, але Наталя постійно чекала якоїсь каверзи. Ну не може ж бути все добре, що ось так, ні з того, ні з сього, у неї раптом з'явився цей успішний чоловік, трохи старший за неї. Симпатичний, розумний, неодружений, дбайливий і, схоже, хоче зробити їй пропозицію. А раптом він захоче дітей, а вона не зможе йому народити. Що тоді? Але, придивившись до Олега, Наталя помітила, що й він теж іноді на неї якось дивно дивиться, наче хоче щось сказати і не наважується. Так, напевно, він її обманув, він одружений. Невже Олег буде, як завжди в серіалах буває, говорити, що його дружина дуже слаба, і він її не любить, але не може покинути, ну чи щось подібне, невже? І одного разу Олег наважився. Вона помітила, як він на неї подивився, потім зібрався з духом, перестав усміхатися і сказав їй: «Наталю, мені треба тобі дещо пояснити, ти не все про мене знаєш». У Наталі все всередині похололо, хоча вона й очікувала на щось подібне. Невже її підозри були недаремні? Ну чому так? Господи, ну навіщо вона почала з ним зустрічатися? Адже у неї все було добре. «Наталю, якщо чесно, я думаю, краще нам просто поїхати в одне місце. Я хочу тебе де з ким познайомити», – запропонував Олег. «Добре, якщо вже так вийшло, я пройду цей шлях до кінця, щоб була мені наука більше не закохуватися. Теж дівчинка знайшлася, закохалася», – злилася на себе Наталя, але вирішила тримати себе в руках. «Це за містом, але їхати недалеко». Олег відкрив дверцята машини. «Поїхали?» «Так, звісно», – сказала Наталя і сіла в машину.
Доїхали вони і справді швидко. Піднялися на другий поверх, двері відчинила літня жінка. «Олег?» – здивувалася вона. «А чому ж ти не попередив?» «Мамо, познайомся, це Наталя», – сказав він. «Наталю, а це моя мама, Ганна Дмитрівна». Наталка посміхнулася. Жінка теж чемно сказала: «Дуже приємно», і запитливо подивилася на Олега. І раптом Наталя помітила, що з дверей кімнати хтось дивиться. Вона застигла від несподіваної здогадки. На них дивилася якась маленька дівчинка. Дивилась невдоволено і сердито, не підходила і мовчала. Наталя запитливо глянула на Олега, а він просто сказав: «Наталю, це моя донька Аліса, вона у мами живе, я до них рідко приїжджаю, я хочу, щоб ти все про мене знала, тому що я люблю тебе і хочу, щоб ми побралися і були разом». Потім Олег обернувся до Ганни Дмитрівни. «Мамо, ми з Наталкою поговоримо і потім, можливо, разом повернемося. Я поки що не знаю, як це буде. Я подзвоню і скажу, добре, мамо?» Олег глянув на Алісу, помахав їй рукою. «Привіт, маленька». І одразу засмутився, тому що Аліса до нього навіть не підійшла, а так і дивилася на нього дорослим чужим поглядом. Олег і Наталя вийшли мовчки, сіли в машину і поїхали. Мовчали довго, а потім Олег почав розповідати. Я був у цивільному шлюбі кілька років тому, думав, що закохався. Жанна гарненька була, молодша за мене трохи. Я очі закривав на те, що вона не довчилася, працювати не хотіла, подруги ці її. Але Жанна незабаром завагітніла, хоч і скаржилася, що рано нам дітей, та й заміж вона не поспішала, говорила їй так нормально. Ну, вона і народила дівчинку, написала відмову і поїхала не знаю куди. Я коли дізнався, просто оторопів. Мати наполягала, щоб забрати її, а я взагалі думав, що вона не моя. Але мама навіть тест зробила, тож ми Алісу забрали. Знаю, що це моя донька, але не виходить з нею спілкуватися. Бачу в ній Жанну і не можу, та до того ж вона майже нічого не говорить, хоча мені здається, що вона все чує. Ось такий я поганий чоловік, і я не хочу від тебе нічого приховувати. Вирішуй сама, чи зможеш ти стати моєю дружиною. Аліса так і житиме в бабусі, ти не думай. Вона мене цурається, ти ж сама бачила. Ось і все. Олег запитливо глянув на Наталю, а вона мовчала і не знала, що й відповісти. Перед нею чоловік, який вперше за стільки років їй дуже подобається, і він був із нею щирим і чесним. І ця чужа донечка Аліса, її недитячий погляд вона не може забути. Що ж їй робити? Наталя подумки, немов наново життя своє перегортала. Кому їй вірити, своєму досвіду чи Олегу? Але Олег дивився на неї так, ніби від її рішення залежить все його подальше життя. І Наталя наважилася. «Олеже, давай спробуємо. Нам правда вже навіть не тридцять, але може вона все-таки щось вийде». Олег взяв її руки у свої, поцілував і повторив. «Давай спробуємо».
Аліса з кожним їх приїздом все довірливіше дивилася на них. Олег із Наталкою привозили подарунки, але головне не це, адже раніше Олег дуже рідко приїжджав, і Аліса його цуралася. Тепер її похмурий тато став іншим, і з ним ця добра і мила тітонька. Аліса тепер уже радо вибігала до дверей, коли вони приїжджали. А одного разу, коли Олег і Наталя на її день народження вбралися в героїв її улюбленого мультика, Аліса раптом підійшла до батька і тихо сказала: «Тату, ти справді мій тато?» І Наталка, і Олег, і Ганна Дмитрівна спочатку думали, що не дочули, але вона повторила: «Це ти?» «Так, так, я твій тато, моя люба». Олег сів і взяв доньку на руки. «А ця тітка, мабуть, мама? Бабуся сказала, що ти довго її шукав. Це мама, так?» – шепотіла Аліса. «Звісно, мама». Наталка сіла поряд і обійняла Алісу. Лікарі потім дивувалися, але сказали, що так буває, що дитина довго мовчить. Виявилося, що Аліса зовсім не мовчазна чужа дочка. Вона дуже щаслива дівчинка, ще яка говірка, і в неї є тато, мама і навіть дві бабусі. А невдовзі Наталя зрозуміла, що вона вагітна. Вона дуже переживала, що можуть бути проблеми на тому ж терміні, але сказали, що все буде гаразд. І Наталя повірила, і народила Андрійка. Тепер у Аліси є ще й братик. Наталя вірить, що тепер все буде добре, адже вони з Олегом зустрілися для того, щоб і вони самі, і всі їхні рідні були щасливими.